Хочу поділитись з вами, яку красиву постіль замовила у магазинчику Wellamart. Відразу хочу, щоб ви звернули увагу на неймовірно красиве пакування. Це розмір євро і комплект входить підковдра, простирадло та дві наволочки. До речі, підковдра застібається на гудзик. Тканина гіпоалергенна, тому безпечна для дітей. Завдяки інноваційному плетінню тканина характеризується високою міцністю, зносостійкістю та м'якістю. Вона не змінює свій зовнішній вигляд після прання та прасування. Комплект виконаний у сучасному стилі і прикрасить будь-яку спальню. Також може слугувати чудовим подарунком для друзів, близьких та родичів. Я впевнена, що цей подарунок завжди стане в нагоді. А якщо ви завітаєте на сторіночку магазину, то знайдете іще дуже багато класних і потрібних речей для дому по приємним цінам, які завжди стануть в нагоді.